Одного сонячного ранку в нашому чарівному лісі було дуже тихо. Аж раптом маленька непосида Розі знайшла дещо дивовижне.
Го, го-го, який гарний! Моя переливайка.
Коли знаходиш скарб, ним так хочеться володіти самому. Але ось прийшов Миросик, і йому теж стало цікаво.
Привіт, Розі! А що це в тебе таке блискуче? Дай подивитися.
Це моє, я знайшла.
Ой-ой-ой! І почалася сварка. Ніхто не хотів поступатися. «Моє!» – кричала Розі.
Ну дай сюди, я тільки гляну.
«Дай!» – просив Миросик.
Поділися.
І, і, підпусти, не дам, і, і.
Трішки.
Ні. Мої.
Вони тягнули так сильно, що... І ось м'ячик зник. Коли сваришся, можна втратити все.
Моя, моя переливайка.
Не плач, Розі, вибач. Дивись, які я шишки знайшов. Великі.
І вони почали грати. Виявилося, що гратися разом набагато веселіше, ніж самому.
Ага, одна тобі, одна мені. Будемо грати.
І зовсім не важливо, чим гратися, головне – з ким.
Лови, лови. О, ніже, а тепер ти. О, разом веселіше.